Вітаю всіх і малят, і дорослих. Сьогодні я хочу, щоб ми пригадали назви професій. Сподіваюсь, ви знаєте. Це швачка, вона шиє одяг. Професія вчитель. Вчитель вчить дітей. А це хто? Це поліцейський. Він слідкує за порядком. Лікар лікує людей від хвороб. А що ж робить будівельник? Він будує різні будівлі. Здогадались, це продавець, продає різні товари. А це кухар, готує різні страви. Ми будемо з вами малювати кухаря. Для цього вам потрібні будуть олівці різного кольору і фломастери. Тож починаємо працювати. Дивіться уважно і малюйте, повторюючи за мною. Дивіться, якого кухаря ми намалювали. Дякую за увагу!